Зустрічай Gabar уже у Рівному. Новий заклад швидкої, але водночас корисної їжі уже офіційно відкрито. Gabar створений для тих, хто хоче харчуватися смачно та правильно, але не має часу на довгі обіди.
Gabar, сама назва пішла від того, що це гастробар, і ми типу позиціонуємо себе як ми готуємо страви ресторанного типу за доступними цінами.
У Gabar кожен знайде собі їжу до смаку. Тут складають меню з турботою до ваших вподобань. Можна без цукру, без молока або ж усе відразу.
Так, у нас позиціонуються страви просто правильного харчування. Як, наприклад, якщо брати першу з сніданків, страву вівсянка на кокосовому молоці, вона йде повністю безлактозна. Так само люди з якимись такими, що не їдять там цукру або лактози, можуть спокійно нас поснідати або чи пообідати.
Здивує Gabar і різноманіттю корисних напоїв, створених за власним та неповторним рецептом. Десь смакує як у дитинстві, а десь наче на хорошому відпочинку.
У нас теж напої йдуть нашого власного виробництва, ці всі повністю узвари, морси йдуть, готуються, і морс, і полуничний, і яблучний, до речі, дуже смачні.
Gabar – це перший у Рівному заклад, де корисна та смачна їжа подається максимально швидко, без втрати якості. Страви з меню заготовлені завчасно. Персоналу залишається їх лише розігріти та подати. Зовсім скоро Gabar матиме і власну доставку. Відтак за смачним та корисним не доведеться нікуди йти. Привезуть куди треба.
Так, ми вже працюємо над цим. У нас буде доставка, щоб люди могли не тільки нас поснідати і пообідати, а щоб ми могли поїсти вони вдома або на роботі, або взяти десь просто з собою там до друзів.
Якщо ви шукаєте місце, де можна затишно, а головне швидко та корисно поїсти, то Gabar стане вашим ідеальним вибором.